Привіт, Леся.
До Агатангела Кримського, 27 жовтня 1911 року, Хоні. Дорогий товаришу, бачите, яка то химерна штука тая суб'єктивність. Ключ до неї ось який. Я належу до тих людей, що коли бачать перед очима маленьку хмарку, то їм здається, що сонце погасло, а коли піймають промінь, то думають, що сонце прийшло жити до їх в саму душу. Тільки чомусь я можу працювати переважно в хмарний час, а в сонячний роблюся здебільшого нездатною до виявлення себе в слові. Хоч і то не завжди. Як добре зважити, то перелому я ніколи не зазнала, хоча, запевне, еволюція була і в мене. Життя ламало тільки обстанову навколо мене, ну і кості мої, як траплялось. А вдача моя, виробившись дуже рано, ніколи не мінялась та вже навряд чи й зміниться. Я людина еластично уперта, таких багато між жіноцтвом. Скептична розумом, фанатична почуттям, до того ж давно засвоїла собі трагічний світогляд. А він такий добрий для гарту. Одна моя знайома жидівка-сіоністка, людина дуже нещасливого життя, так відповіла на дивування приятелів з її одваги в прийманні всякого нещастя. «А где это написано, что я должна быть счастлива?» Хіба ж це не мудро мовлено? Зрештою, життя моє не було убогим, і сором було б мені плакатись на нього. Боюся, що коли б ми з вами частіше та довше бачилися, то я здалась би вам монотонною, власне, через оцю незламність, що тепер вас так захоплює. Може ж, це просто жіноча превербіальна живучість? Жінка, мов кішка, як не кинь, все на лапи не встане. Знаєте? Нащо думати про катастрофи, дорогий товаришу? Над усіма нами вони висять, та, на щастя, ми не знаємо, коли вони впадуть. От я запрошую вас у гостину. А чи одміряно мені стільки жити, щоб я могла дочекатися того святенька? Правда, берлінське світило одмірювало мені 15-20 років, але уже 5 минуло з того часу. Остатні 5 можуть бути такі, що й до життя мало будуть подібні. Отже, лишається 5-10 років більш-менш порядних. А коли й далі ми будемо так, як досі бачитися, що 5 років по 3 години, то скільки се вийде, підрахуйте самі. Обтім, я можу прожити стільки, скільки побідоносцев, на злість усім світилам. Я ж кажу вам, страх уперта. Поки ще я тепер маюся не згірше, як ви мене бачили, але все відколи настала суха осінь, все ж тут найкраща доба. Літом було гірше, бо все йшли дощі, а раз був і дуже гострий напад, але недовгий.
Зимою навряд чи буде добре, але в Єгипет я з доброї волі не поїду, хіба родина витягне силоміць. Досить уже з мене блукання світами. Та й радикального воно нічого не дає. От собі латанина. Треба було в Єгипті вродитись, то, може, і був би лад. Але найгірша помилка мого життя – це, що я зросла у волинських лісах. Решта все тільки логічні наслідки. А проте я не згадую лихом волинських лісів. Сього літа, згадавши про їх, написала драму «Фієрію» на честь їм. І вона дала мені багато радощів, хоча я відхорувала за неї, без цього вже не йде. Чи ви знаєте, що я дуже люблю казки і можу їх видумувати мільйони, а от досі не одважувалась писати. Ну годі, не можна вам стільки дряпанини читати. Коли хочете, буду писати до вас на машині, маю її часом і пишу. Але, може, ви сього не любите. Будьте здорові. Ваша товаришка ЛК.